Всім привіт! З вами Roman Guro, і я хочу анонсувати початок нового курсу малюнку і цифрового живопису на українській мові. Він буде з'являтися на каналі YouTube у вільному доступі. Також буде платна група, яку я буду вести, вести розбори, так. А, але всі зібрані гроші і донати, якщо вони будуть, так, вони підуть на допомогу Україні, фонд «Повернись живим». Тобто, якщо ви хочете вкластись в свою освіту і допомогти країні в цій складній ситуації, то у вас є така можливість. Що це за курс? Трохи детальніше, так? По-перше, я сам працюю в ігровій індустрії більше двадцяти років, художник, можна подивитись по посиланню роботи, так? І вже біля десяти років я веду подібні курси. Це курси якісні, я можу це говорити, бо їх пройшли вже сотні людей, є дуже багато позитивних відгуків. Цей саме курс – це такий курс академічних основ малюнку, який включає в себе все. Тобто від швидких начерків, перспектива, робота в тоні, робота в кольорі, композиція, повна анатомія людини. Це такий дуже інтенсивний курс академічних основ. Приблизно два місяці, два рази в неділю, по середам в дев'ятнадцять нуль нуль, по суботам в вісімнадцять нуль нуль. Це буде регулярно, прямі трансляції на YouTube. Що ще? Вам треба якісь базові навички. Для цього курсу головне не в теорії, а реально хочете малювати і постійно малюєте. Тут треба працювати багато. Базово краще мати планшет і базові знання все-таки якогось графічного редактора мати. В принципі, ми почнемо з азів на курсі, так, але дуже швидко ми підемо вперед, тому <laughs> якась практика у вас повинна бути. Всі зібрані кошти підуть на З С У. Записати на курс можна по посиланню під цим відео, так, подивитись там деталі, подивитись детальну програму і лайкати це відео можна, треба, і, можливо, підписуватись, якщо ви хочете слідкувати далі, і шарити його для е, інших художників, бо це можливість вирости, здобути і професію, і війти в ай ті, і таке інше. Це те, що я можу зробити, і я сподіваюся, непоганий вклад і в ком'юніті художників України, і в цілому буде непогана допомога Україні в цей складний час. Всім дякую і побачимось на курсі!